Шановні Павле та Ірино, сьогодні ви принесли з собою найцінніші скарби вашого життя, вашу любов і дружбу. Віднині союз цих почуттів називатиметься вашою сім'єю. Вас об'єднає одна життєва дорога, якою ви повинні пройти разом, і в дні радостей, і в дні незгод. Тож попрошу вас, молодята, в цей урочистий день поверніться один до одного устами, подивіться один одному у вічі і дайте відповідь на запитання. Чи готові ви, Павле, все життя бути вірним, ніжним, люблячим чоловіком для Ірини? Так. Чи готові ви, Ірино, все життя бути вірною, ніжною, люблячою дружиною Павлу? Сонечко, я тебе вітаю. Бажаю тобі всього тільки найкращого, щоб ти була щаслива, здорова і така гарна, як ти сьогодні. See the bad up. А, коробочка. Перевіряй,